Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І ось оці троянди я приготував для вас.
А зараз покажи, Коля, що я приготувала ось тут, а я троянди поставлю на місце.
Тільки не грюкай.
Добре, не буду. Дорогенькі наші, сьогодні готувала борщ. Смачний український борщ. Квасолька, бурячок, так як готувала бабуся. Але ж тут же ж я вспомнила, що бабуся ж до борщу готувала, як у нас казали, перепічки або коржі. Коля, вас теж казали перепічки?
Ні, у нас казали хліб.
Ні, ну який же це хліб? Ні, це коржі. Дорогенькі наші, сьогодні я скоренько зараз приготую коржі і буду своїх частувати смачним борщем, салом затовчений. Ну, коротше, це, це супер. І подам коржі. Що, що буде потрібно? Борошно просіяне, обов'язково просіяне. Дорогенькі мої, не знаю, як рахуєте ви, як це на ваш там. Ми завжди, завжди бабуся просіяла борошно. Може ще тому, що, знаєте, вони були в мішках, це борошно, завжди оце цим ситом по два і по три рази. Тому майте на увазі. Просіяне. Тут у мене п'ятсот грамів. Роблю ось так. Бабуся завжди робила таку лунку. Знаєте, пам'ятаєте? Велика миска, це в мене мисочка маленька, а миска була велика, завжди було так цікаво на все це дивитися, спостерігати за цим дійством. Так, є. Чайна ложечка соли. О, що це воно не висипається, висипалась. Чайна ложечка цукру. Є. Так. І сюди ж п'ятсот мілілітрів кефіру. Кефір повинен бути, знаєте, як раніше кисляк називали. Кислий такий прям грудочками. Але в мене такого немає. В мене такий кефір, який, знаєте, такий ось получився даже жидкий. Таке молоко, яке прокисло, ну не зовсім ще кефір. Ну, а коржів тих, хтось перепічок захотілось, тому підогріла і виливаю сюди в центр. Ось так, дивіться, вилила. Ну це ще не все. Коля, ти теж зрозумів, що не все, правда?
Да.
Тепер дивіться. Беру соду, соди чайна ложка. І гашу оцтом. Чому гашу? Тому що кефір у мене не кислий, може бути слабка реакція, а мені потрібно, щоб реакція була добряча. Тому ось так зараз заливаю. Тут у мене, я ж сказала, столова ложечка, перемішую і зразу сюди в кефір. Оце буде реакція. Ось так, дивіться. І тепер, зараз отак от ставлю. Дивіться, можна ложечку, можна лопаточку. Ось так по кругу мішаємо, мішаємо і потрошечку підмішуємо муку.
Ось так, дивіться, оце значить, що реакція пішла. Добре? От по чуть-чуть, по чуть-чуть, ось так. І замішуємо, замішуємо тісто. Ось дивіться, ось лопаткою таке м'якеньке тістечко ось я замісила, але, знаєте, трішки воно як жидкувате, будемо казати так. Тому отут я одміряла ще сто грамів борошна. І потрішечку буду, та так, знаєте, ось таку ложку добавлю. Ось, десь грамів п'ятдесят. І ще раз перемішаю. Або ж замісю руками. Тут потрібно, знаєте, дивіться, ось можна і руками. Тісто таке, знаєте, тепленьке, хороше, але воно, майте на увазі, буде липнути до рук. Ну нічого страшного, треба все одно замішувати. Ось таке тісто замісила, дуже липке, зразу скажу. Але дивіться, щоб коржі получились пухкими, такими незабитими, незабитими, тісто повинно бути теж не забите мукою. Знаєте, от коли, допустимо, ми печемо з вами та біляші, даже пиріжки, біляші. Чому таке м'якче тісто, таке липке, тим біляші пухкіші будуть. Так же і тут. Зараз я оце акуратненько отак ось виложу. Можна ложечкою, дивіться, рукою, як вам зручно, дорогенькі, ви на кухні на своїй господині. Ось так. Бачите, борошна побільше на дощечку, а зверху тістечко є. От так. Тепер дивіться, я просто припилю, ось так, чуть-чуть заберемо до кучки його, да? Ось так. О. І дамо цьому тісту постояти, я думаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять, не більше. Ось так. Накрию цією ж мисочкою, з якої висипала все. Ось так, дивіться. О. Хай постоє, а я підготую сковорідку, олійку і будемо з вами смажити. А поки чекаємо. І так, сковорідочку на вогонь, олійку налила. Дивіться, ось відкрила тістечко. Хочу сказати, що я зараз зроблю з цього тістечка, ось так підкачуємо. Бачите, ручки в борошно. Ось. Ну, наскільки? Давайте на чотири, тому що сковорідка не сильно, така, знаєте, великий діаметр. Тому так, раз, два, три, чотири. Трішки більше-менше. Ну, це особо значення немає. На смак зовсім це не повлияє. Дивіться, ось так, як завжди, підкочуємо ось таке колобок, так? Дивіться, ось так. Якщо зовсім липне, присипаємо борошном. Чуть-чуть борошно в сторону. Все в борошні робимо, дівчата, все в борошні, тому що ось тепер отак от пальчиками опять розтягуємо, розтягуємо. Такий, щоб був, знаєте, корж, який ви захочете, перепічка. Отак. Ви робіть його тоненько, він потім там, знаєте, на сковорідці він себе покаже, проявить. От так. Щоб якраз треба слідкувати за діаметром сковороди. Олійка тріщить, шкварчить. Беру ось так і на сковорідку викладаю. Зараз все покажемо.
Ось, дивіться, так піднімається, бачите, ось як. Тепер беру і перевертаю. Ось так. О. І цю сторону, як перевернула, обов'язково кришечкою. І огонь роблю ще менше, менше, ніж середній. І так смажимо. І ось дивіться, коли ви його зняли, він, бачите, тепер гарячий. Тепер тут у мене олійка, столова ложка, чесничок, три-чотири зубка, сільки трішки і кропик. І ось так от змазуємо. Обов'язково змазуємо. І накрию там якоюсь мисочкою, чимось, будемо чекати, поки слідуючий. І так смажимо всі, ще три штучки посмажу скоренько. Ну що ж, дивіться, які коржі, перепічки з часничком, з кріпом. Так, знаєте, аромат, так що борщ буде ой-ой-ой, от такий от. Дорогенько мій, візьму один, пишненький, дивіться, які. І вони, як в нач... я отак переложу. Якщо взяти, от, знаєте, зразу і на стіл бігом, то вони такі ще й хрусткі трошечки. А дивіться, які вони пишненькі, боже. Це все зараз іще я так хочу, щоб, знаєте, так розірвати.
Люба, що ти там муркаєш, нічого не чути.
Гаряче, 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 Коля, гаряче. Дивіться, які вони пишнесенькі. Дивіться, які вони такі хрусткі. Ну, знаєте, хочу сказати, що значить, дивіться. Їх треба смажити, смажити, отак от намазувати і смакувати.
Почалося.
З борщиком, супом, з чим завгодно. Дорогенькі наш, зараз прожую, тому що багато, мабуть, ухватила. Давайте отак зроблю, щоб було красивенько все.
Та що там багато, ти і не їла ще.
От, ні-ні, та я ж буду зараз обідати.
Тільки прицілилась.
Зараз будемо обідати. Дорогенькі наші, готуйте, це дуже смачно. Це наші рецепти наших бабусь. Я думаю, що ваші бабусі теж так робили. Хтось там трішки чуть більше додавав, убавляв, хтось іще із салом їв дуже смачно, хтось круто тісто замішував. Це вже, знаєте, різні рецепти. Тому головне, ось є такий рецепт, а там, ви так знаєте, як кажуть, ви припомніть, як це робили ваші бабусі. І,
Люба, не травмуй мені моє серце.
<laughs> і готуйте. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба і вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!